Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поринемо у цікавий та чарівний світ образотворчого мистецтва. Починаємо наш урок. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Діти, подивіться уважно на екран та виберіть інструменти, які необхідні художнику. Так, звичайно, це фарби та кольорові олівці. А щоб дізнатися, куди ми зараз потрапимо, вам потрібно розгадати ребус. І так, починаємо розгадувати. Перший малюнок у нас лице дівчини, але воно яке? Перевернуте. Отже, слово лице запишемо навпаки. Так, а дві коми позначають те, що треба викреслити першу та останню букву. І так, у нас залишається ци. Це перша частинка слова. Далі нам радісно маше рак. Але нам вказано, що треба закреслити другу букву. Отже, ми закреслюємо букву А. Яке ж слово утворилось? Здогадались? Ну, звичайно, це слово цирк. Так, сьогодні ми з вами потрапимо в цирк, а також намалюємо героїв цього славетного дійства. Діти, а що таке цирк? Цирк – це вистава, на якій показують трюки, різні фокуси та конкурси. Так? Там багато є клоунів, акробатів і деяких тварин. Хоча ми знаємо, що використання тварин в цирку вже відбувається забороною, тому що тварина має жити у вільному просторі. Діти, чи доводилось комусь із вас бувати в цирку? Що вам найбільше там сподобалось? Так, а якщо ви не були в цирку, то сьогодні ми з вами зможемо потрапити на справжню виставу. Але попередньо скажіть, за допомогою чого ми можемо дізнатися, де і коли відбувається циркова вистава? Абсолютно правильно, за допомогою циркової афіші або об'яв. І так, циркова афіша – це повідомлення, де і коли відбудеться весела циркова вистава. На ній можна побачити майбутніх героїв. Отже, саме час потрапити на справжню виставу. Сідайте зручніше і починаємо перегляд.
І так, ми переглянули з вами відео. Назвіть циркових акторів, яких ви бачили на відео. Це справжні акробати та фокусники. Отже, виберіть, хто із циркових акторів найвеселіший, на вашу думку. Так, мабуть, це веселий клоун. Привіт! Спробуй намалювати мене. Так, а для того, щоб намалювати циркового клоуна, нам потрібно ознайомитись із послідовністю його малювання. Увага на екран!
І так, до нас завітав цирковий клоун. Тож, починаємо малювати. Сядьте рівненько, приготуйте всі необхідні речі для малювання. Ми не наводимо простим олівцем дуже сильно, для того, щоб потім можна було витерти допоміжні лінії. Не забудьте розфарбувати клоуна в яскраві кольори, бо клоун – це веселий та позитивний герой цирку. Не забудьте прикріпити свого клоуна на платформі Google Classroom, щоб ми всі побачили, які справжні дива у вас відбулися. А зараз завдання для кмітливих. Знайдіть п'ятнадцять відмінностей у двох малюнках клоуна. Для цього поставте відео на паузу та знайдіть, чим вони відрізняються. п'ятнадцять, діти, це десять і п'ять. Тобто спочатку знайдіть десять, а потім ще п'ять. Ну, наприклад, почнемо з самого початку. В руці тримає на першому малюнку клоун м'яч, а на другому малюнку шляпу. Отже, це була перша відмінність. Подивимось на другу руку. В другій руці тримає на першому малюнку шляпу, а в другій руці парасольку. А далі спробуйте самостійно. Я вам дякую за роботу і з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!